Розкажіть за чайника, баб.
А я свому миленькому причепила чайник, а він ходить браскотить, думає начальник.
Вірші бабуся Ганна не записує, каже, пам'ять має хорошу, частина поезії автобіографічна.
Серед гаю під горою старий дуб стоїть, з-під кореня того дуба криниця дзюрчить. Біжить, дзюрчить криниченька, наповня ставок, під ставком похилився вишневий садок. Похилая хатиночка, садка візера, в тій хатині проживає баба Ганя стара.
У баби Ганни з чоловіком було двоє дітей, є онуки, правнуки і праправнуки, які живуть далеко. Каже, єдине, про що шкодує, що віку доводиться доживати на самоті.
Якби допіро той розум колись був, як допіро, то я б семеро мала б. І мала б до кого їздити.
Волонтерка Вікторія Пащенко розповідає, познайомилась з бабусею торік. З того часу почала постійно привозити їй допомогу. Цього разу привезла міні-пральну машинку.
Почала їздити в 21-му році, бо тут допомагала, приїжджала в це село, допомагала одиноким мамам з дітьми.
Дала мені халата, дала покривало, одіяло, дала мені тапки, дала мені хустки.
Прийшли в хату, кричимо: "Бабо, добрий день!" Баба виходить, каже: "Не кричи, я не глуха і не сліпа, чую і бачу, що прийшли". То ми так тоді реготали тут на пів села. І так почалася наша дружба.
То я знаю.
Ну що, я приїжджаю практично сюди кожного тижня. Я привожу продукти, привожу речі першої необхідності, бо я хочу, щоб такі люди, ви знаєте, вже доживали в достатку.
Пса привозить.
Ганна Патріарх каже, народилася у багатодітній сім'ї. В її родині були довгожителі.
Я сама молодша була: Юлька, Таня, Катя і я, і мама, батько і брат, і другий брат, і третій брат, і четвертий брат. Нас 10 душ було на хуторі. І вони всі те в Донбасі, те в Москві, те туди в Тамбов поїхало, те на роботу, те туди, те то забили, там могили в Садкові в мене є. Як я не заплачу, як я в біді пробула. Нема нікого вже. Вже в прошлий рік вмерла в Ковлю сестра. Теж жила 101 рік.
Скільки прожила?
Так, 101 рік точно.
Ми довгожителі. І фамілія Патріарх, дівича моя. Всі церковники були.
І дід був батюшкою.
Отак.
Бабуся розповідає, в родині з покоління в покоління передавали знання про лікування різних хвороб, а ще вчили жити мирно і працювати. Ось і весь секрет довголіття, говорить вона.
Не треба гризтися, не треба сваритися, не треба проклинати нікого. Я в житті укола не мала, а гнала в Бресть курви і пробила ногу на шкло і мусила зайти в больницю, і мені дали в задницю укола. Ото в житті я укола мала, а то нічого.
Баба ніколи в лікарні не була.
Зуба, то я не знаю, що лепехи пахущі, що на тройцю намучити кореня горілкою заложив, і ось нема. А голова болить, я найду, що пити.
Лікарство є. Канупір, м'ята, меліса в мене святкові все є.
Довгожителька каже, пам'ятає різні часи, але радіє, що може жити і творити у незалежній Україні.
Ну, я за Польщі ходила до школи, до польської школи ходила. А вже як поляки прийшли совети. Совети побули, прийшли німці. Побули німці, прийшли совети. Тепер совети пішли, тепер Україна. А за Україну я. Бо я українка.
У серпні цього року Ганна Патріарх святкуватиме столітній ювілей.
Не журайся, чоловіче, моїми дітками, син піде із косою, невістка з грабельками.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.